Всім привіт-привіт, дорогі сімери та сімерки, з вами Magmelka. І сьогодні у нас не просто випуск, у нас випуск з новинами, та не з простими, а з дійсно магічними. Адже вчора Sims Всесвіт сколихнула дуже довгоочікувана новина про наступне доповнення, яке вже на горизонті. Тож, давайте ви перевіряєте, чи ви підписані, ставите лайк мені, а я продовжую вам розповідати. Ну і в нас на горизонті, звісно, не тільки нове доповнення, яке ми всі так очікуємо, а й виправлення багів. І все ж таки інколи згадують, що баги – це не фічі, і їх треба виправляти. Але про все по порядку. Отже, почнемо з головної бомби просто. Це нове доповнення Enchanted by Nature, захоплені природою чи щось таке. І витік цього доповнення стався саме вчора в Instant Gaming. Потім ще, звісно, посилаючись на нього, підтягнулось ще кілька джерел. Я всі посилання залишаю в описі під відео, ви можете самостійно перейти та все перечитати, а я вам розповім. За попередньою інформацією, це доповнення вийде 10 липня, як, в принципі, і будь-яке літнє наше доповнення. І я вам скажу, що це не просто ще один пак. Чесно, його ще навіть не презентували, а я вже в очікуванні і просто в захваті від того, що нам зливають, скажімо так. Це буквально портал у казку. Так, ми нарешті, нарешті отримаємо фей. І це будуть повноцінні окульти, як я зрозуміла з опису, адже вони можуть бути як добрими, так і злими. Тобто таким самим чином, як і у привидів, у нас буде оце ось дерево навичок у фей, яке ми зможемо прокачувати. І хтось зможе допомагати вашим сімам, наприклад, знайти загублений гаманець чи ще щось, а хтось навпаки буде шкодити та, наприклад, заборонить поливати всі рослини, що ми, в принципі, і так маємо, бо рослинки в нас не поливаються поки що. Нова навичка, як я зрозуміла, це щось на кшталт розширеного садівництва, і з нею ваші сіми зможуть займатися аптекарством, варити зілля з трав, продавати ці зілля, робити їх з того, що самі виростили. Звісно, я так думаю, що нове місто, в якому будуть проживати саме феї, і як я зрозуміла з перекладу, що в це місце зможуть потрапити або тільки феї, або якщо фея вас туди запросила. Тобто, ну, це досить цікаво. Можливо, це буде якийсь внутрішній квест, щоб його пройти. Ти отримаєш, типу, можливість стати феєю чи щось таке. Ну дуже цікаво. Ну, мені прям хочеться на це подивитися. Звісно, розробники не могли зробити це просто геймпаком і назвати його феєю, тому він Я, скоріш за все, думаю, що це буде expansion, тому що нам тут додали систему хвороб. З опису стає зрозуміло, що сіми зможуть захворіти. І готуйтесь оновлювати всі моди, які у вас були на систему здоров'я і тому подібне. Тож очікуємо дорожню карту, очікуємо якийсь трейлер, очікуємо хоч щось від розробників, і, звісно, я зроблю невеличкий огляд або у себе в Telegram, або тут на Ютубі. Обов'язково підпишіться на мій Telegram, адже ще вчора я ділилася всіми цими новинами саме там. І я знаю, що EA поки що не підтвердили жодної якоїсь інформації щодо цього доповнення, але минулі два паки Instant Gaming так само злили до виходу, до їх релізу, і вони були праві. <laughs> Так, ті зображення, які там є, це згенеровані ШІ, але опис і все інше, в принципі, можемо сподіватися, що так воно і буде. Але мені тепер також цікаво, що сталося з тим геймпаком чи expansion паком, ну, з тим доповненням, яке зливали раніше, верніше тою мапою, яку злили раніше, про готелі. Можливо, в них щось не вийшло, або ж вони очікували більш бурхливу реакцію на це, або ще щось. І я не знаю, що сталося, але я думала, що нас влітку очікує якесь літнє доповнення, яке буде для відпочинку, для релаксу. І давайте визнаємо, готелі ми всі хочемо. Але порівнюючи ці два варіанти виходу нових доповнень феї та готелі, я побрала точно фей, враховуючи те, що ми маємо вже майже всіх окультів, навіть привиди вже є окультами, то феї – це саме те, що нам зараз <laughs> потрібно. Те, що потрібно мені. Звісно, хотілося би виправлення русалок і таку саму їм систему навичок, як і у інших окультів, але будемо реалістами, цього ніколи не буде. Ну і таким чином, потихесеньку ми будемо переходити саме до цього ландрі-ліста, який презентували вчора EA. Вони опублікували це на своєму сайті, і я, чесно, трошечки переживала на цей рахунок, тому що до цього я бачила новини, що в корпорації EA Gaming дуже великі скорочення, а враховуючи те, наскільки в мене почала лагати гра і такого ніколи не було, то я переживала, що оцю групу людей, яка займалася до цього виправленням багів, що їх скоротили.
Але, як бачимо, цього не сталося, на щастя. Цей раз вони нарешті дібралися до того, аби виправити риболовлю в Сулані. І якщо ваш сім, так само, як і мій, не хоче йти в Сулані взагалі ловити будь-яку рибу, то скоро цього не буде. І я сподіваюся на це. Боже, я дуже сильно сподіваюся на це, що це виправлять. Тому що Сулані прекрасне місто, я обожнюю в ньому грати, але враховуючи те, скільки там багів, я просто, ну, типу, забуваю за нього. І мій максимум з'їздити на один день у відпустку з моїми сімами туди. Виправлення квестів у гри, виправлення модифікацій. Ну, це все не так цікаво, як наступна така дуже крута штука, що вони збираються виправити, нарешті збираються виправити, що в будинку йде дощ. Я на це так сподіваюся, що це вони виправлять. Ну, погодьтесь, кого ще бісить цей дощ постійний, який йде, навіть коли в тебе дах над головою. Ну, це ненормально. Ну і, звісно, з новим доповненням, особисто я очікую, що буде виправлення багів садівництва, бо якщо це доповнення зав'язане саме на природі, на садівництві і на тому подібному, то було б логічно виправити садівництво, бо мої сіми не можуть дуже часто полити рослинки, зібрати якийсь врожай. Якщо рослини там не сезон, то з нею нічого не можна робити, окрім як її видалити. Ну і ще багато чого. Ну і на сам кінець кілька слів про чутки. Після великої презентації EA 25-го року усе більше інсайдерів говорять, що саме 2025 рік буде якимось магічним. Тобто, якщо 24-й рік був для нас Motherlode, то тепер у нас буде Magic, <laughs> що, ймовірно, буде означати якийсь більш магічний, містичний геймплей для нас, і це дійсно захоплює. Я б хотіла б ще і ще таких доповнень, як «Життя та смерть», з такими ж крутими локаціями, з такими ж крутими взаємодіями, з купою якихось квестів всередині цього містечка. Ну, це доповнення було просто вау. І я очікую чогось такого самого класного. Також я хочу зазначити, що 2024-й, оцей фінансовий рік для EA був набагато кращий за попередній. І мені здається, це саме через те, що почались випускатись оці ось креатор-кіти, в котрі EA, в принципі, небагато вкладає, максимум це реклама, а отримує від них дуже великий прибуток.
А на цьому все. Вийшло коротеньке відео з останніми новинами, які просто розривають мій мозок. Що ви думаєте про фей? Як вам така ідея? Чи будете чекати на такий пак? Будете його купувати, якщо, звісно, все підтвердиться. Напишіть також у коментарях, що ви думаєте на рахунок того, що ж сталося з готелями і чи можемо ми їх очікувати в майбутньому. Звісно, не забудьте поставити лайк та підписатися на мій канал, ну і поставте дзвіночок, адже далі ще більше новин по Sims світу. До зустрічі і нехай ваші сіми не глючать! А за нагоди також хочу подякувати своїм спонсорочкам, які підтримують мене на Patreon. Дуже дякую своїм бубочкам за підтримку. А якщо ти також хочеш долучитися до цих чудових людей, то посилання на мій Patreon будуть в описі під відео. Па-па!